Доброго дня, любителі Ютуба. Хочемо вас ще показати один фільмачок невеличкий. Трактор МТЗ-80. От така у нас кранбалочка ще є. Ще одна, я колись одну показував. Оце друга кранбалочка. Кран козловой, чи як його називають. От у нас розсипався тракторець. Почав гарбасувати так страшно, що аж не можна було дивитися. От, ми його тільки що вскрили. От. А це у нас будова цього трактора. Що інтересно, дивіться на планетарку. Шатається по-бешеному. І це весною ставили нові подшипники. Оце тепер китайські підшипники. Ну, тут вал отбора. От. Планетарна шестерня. Велика бортова, мала бортова. Значить, яка у нас причина виходить? Причина дуже неутішна. Вже до такої степені гаркав, що волокли його волоком. І ще й до такої степені волокли, що аж невозможно. Піднімали за зад і тягнули. Іначе не можна було його ніяк достати. Бачите, крутиться, начебто все нормально. Зуби цілі. Що та, що та сторона. Але один прекрасний момент виходить так, що в нас ця сторона починає проскакувати до такої степені, що він вже нічого не хоче, цей трактор. Будемо розбирати далі, дивитися. Хвостовик у нас нормальний. От. А планетарка теж байдуже. Надіюся, що вам видно. Відсвічує, правда, трошки. Дуже болтається хвостовик. І ця шестерня теж має шат. Таке враження, що полетів подшипник малий. А ми роздивимося. Ні.
Все ніби ціле. Вскриємо, подивимося далі, що з ним таке. От. Ну, хто здибався з таким ділом, будемо раді, коли ви кинете силочку. Сейчас нормально все вращається. А клин до такої степені, що ми піднімали за зад і тягнули його своїм ходом. За зад піднято. Тільки перед рулювали. Це така у нас болюча тема. Трактор МТЗ 80. Скільки ми їх вже ремонтуємо і постійно виють мости. Ставимо нові подшипники, все нове. І виє мост. Ось такий у нас тракторець. Работав він непогано. Кстати, ребята, фари. Обратіть внимание. Бачите, як ми робимо? Робимо кронштейн. І він, виходить, фара независимо від капота. От, робимо такі бампера собі. Незловорядні. От, трошки тінит. От. Просто кронштейн цепляємо на балку і сюди. І виходить у нас фара незалежна від усього. От. Шату почти немає. І хорошо, це новшество. Вже багато у нас так хлопці переробляють. Совітуємо і вам робити таке діло. Насоси. Головна боль в розподільникові, в якому не подивився, все обмурзане, обгадяне. Отут кольця резинові. Знімаємо цілу кришечку. Ось, розкрутимо болтики. І добуваємо пильники. І тут внутрі, між сухарями, двома сухарями, ставляться кольця. Вони кожен раз теж підпускають, і виходить така неприємна картина. Все грязне і все в маслі. Як не дивимося, як не пантуємо, но все одно ці сторони у маслі. От. А з мостом, хто що знає, підскажіть нам, будь ласка, ми дуже будемо вдячні вам. От. Подайте ссылку, як його, що йому робити, які підшипники ставити. Ну, покрути за кліща.
Бачиш, зараз на даний момент непонятно, щось все крутиться, все нормально. Типа як блокировка виходить в ньому. Він вже не проскакує. То так проскакував, що невозможно було. Все, заклинив. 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 А ну ще, Ілюха, а ну пошатай тако, туди-сюди. А ну, о, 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 о. Оце така історія. Що це може бути? Інтересно. Даже просто дуже інтересно. О. Зараз вже пішов зацеп. І опять проскакує. Ну що ж, далі розберемо, ми вам покажемо, що тут знайшли причину. Все, дякую, до побачення.